Матес, Іван, слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні, сказав Господь, до кого прирівняти ріцей, він подібний до дитя, що сидять на майданах та кличуть до інших кажучи, грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали, співали ми вам жалобної, та ви не били себе в груди. Прийшов був Іван, що не їв і не пив, і вони кажуть, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і, і вони кажуть: оцей чоловік не нажерай п'яниця, приятель митарів і грішників, і продали мудрість власними ділами. І тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше Його чуть, за те, що не покаяли. Слава тобі, Господи, слава. Ім'я Отця і Сина, і Свята і Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава <кхех> до, чого, до кого мені прирівняти ріця каже Ісус? І знаєте, Він це каже не тільки до тих людей, що жили 2000 років тому назад, до своїх учнів, чи ще до когось, але каже і до нас сьогодні. Бо слова Ісуса вони актуальні завжди. Христос так говорить, що Його Слово. Є актуальне тисячу років назад, 2000 років назад, і тисячу років уперед від сьогодні. І він каже, до кого мені вас прирівняти, до дітей, що сидяли, сиділи на майданах і кличуть до інших. Грали ми вам на супілці, а ви не танцювали. Співали вам жалобної, а ви не каялися і не били себе в груди. А ми такі самі. Коли ми чуємо навколо якесь святкування, ми кажемо, а то що час никій святкувати? А коли ми чуємо, що хтось плаче, а плачу сьогодні більше, як коли, то хоронять воїна, то попала ракета десь, кудись, кудись будинок, покалічив людей, хтось загинув, Плачів багато, чому не стояти з ними і не плачети. Ви не хочете ні танцювати, ні плакати. Ви хочете, щоб вас це обминуло. Ви не хочете мати участь в радості, Не хочете мати участь в смутку. Ви хочете, щоб вас це обминуло. Чуєте, що Господь вам каже? Ви думаєте, що зможете це обминути? Ні. Господь нас кличе зануритися усе. І чуєте, як кажуть, що про... прийшов Іван Хреститель? Аскетичний спосіб життя. Не їсть, не п'є, живе в пустині, Аскет! Біса має. Бо не так, як люди. Прийшов Ісус Христос. Іде до Митерів, сідає за столом, їсть з ними п'є. Йому кажуть, що твої учні не постять. Як може постити, каже, може, може постити е, друзі молодого на весіллю? Як ви собі таке представляєте? Розумієте? Не постять, сидить за столом, їсть, п'є, все нормально. Не здали. Так які ви хочете? А людина, щоб їй не запропонувати, вона каже, добре, але не так. Щось мусить знайти. Щось має бути не так. Добре, але не так. Ми не вміємо бути щасливими. Ми не вміємо сумувати. Ми не хочемо співчувати. Ми самі не знаємо, що ми хочемо. І для того, щоб людина занурилася усі свої почуття, Бог робить так, що ми їх не можемо обминути. Війна. І хтось думає, що він є обмине, ту війну. Я вкичу від неї, я не буду, я не буду служити. Це ті люди, які ніколи себе не позиціонували як громадяни України. А такі собі нахлібники, яким все одно що в Росії заробляти, що в Україні тут щось мутити, що в Польщі. Це люди, які не мають нічого якогось такого, якоїсь особливої принадлежності яким все одно. Їм все одно, який прапор буде. Їм найголовніше, щоб вони могли свій хліба заробити. І жити, щоб їх ніхто не чпав. Паразити. А це час випробування. І слава Богу, що в Україні більше українців, як паразитів. Слава Богу! Я пишаюся цими хлопцями. Я хочу якийсь спосіб до того долучитися. Чуєте? Чуєте, про кого Христос каже у Святому Письмі? Ми вам грали на супілці, ви не танцювали. Ми вам співали жалобно і ви не плакали. Ви не мали участі ні в чому. А я хочу мати участь і вас до того закликаю. Старайтеся у своєму житті мати участь у всьому. Прийшла неділя йди до церкви, збирають волонтерику якусь поміч, поучаствуй. Дай хоч щось. Принеси з дому, не знаю, вузлік 10 штук картоплин. Просто щось дай поучаствуй у всьому. Дивишся се, в селі, ремонтують дорогу. Прийди і одну тачку відвезеш шутру. Кинь десь якраз лопату. Участвуйте у всьому, що можете. От коли у тоді вам відкриється, що я мав на увазі. Беріть участь у всьому. І якийсь концерт ідіть туди. Чуєте весілля, ідіть привітайте молодого і молоду. Чуєте, що похорон долучиться, навіть не питайте, хто то. Можете по запитати, кого хоронять, Хто то є? Але старайтеся взяти участь у всьому. Бо Господь про нас тут сказав 2000 років назад. До кого мені прирівняти рід цей? Він це говорить сьогодні до українців. До кого його прирівняти? Вам грали на супівці, ви не співали. Вам співали жалобно і ви не плакали і не каялися. Що ви хочете? Як я зроблю так, каже Господь, щоб ви мали за мною участь. І кажу я вам, кажу вам всім, хто мене чує, старайтеся, поучаснувати у всьому, що ви бачите. Йдуть люди до церкви, йдуть до церкви, йдуть люди щось там прибирають, роблять порядок. поучаствуй, хоч щось зроби. Збирають волонтери гроші, поучаствуй. Щоб Господь Бог сказав, Оце мої діти, я пишаюся ними. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!